Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Я до вас сьогодні з новим візерунком. Цей візерунок я в'язала в рамках спільного проєкту візерунки ю ей, який організувала Тамара Новікова. Група візерунки ю ей знаходиться в телеграм-каналі. Проходьте, додавайте свої візерунки, свої майстер-класи, приєднуйтесь до цієї групи. Ми будемо раді кожній майстрині. Ну а зараз коротко я розповім про цей візерунок. Що можна про нього сказати? Цей візерунок можна назвати універсальним. Чому? Тому що саме цим візерунком можна зв'язати плечові вироби, берети, шапочки. Цим візерунком я в'язала шкарпетки чоловічі, які так і назвала «Шкіра дракона». Посилання на це відео я залишу внизу під відео в інфобоксі. Кого зацікавить, проходьте, дивіться. Цей візерунок можна в'язати, як я вже сказала, і поворотними рядами, і по колу. Свій зразок я в'язала із пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Тут іде на сто грам чотириста двадцять метрів і по складу сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Колір це блакитний. Номер кольора я вже не пам'ятаю, тому що пряжу купувала давно і етикетка саме від цієї пряжі десь у мене загубилася. Зразок в'язала спицями фірми Knit Pro Zing, самі звичайні шкарпеткові, і товщина спиці два з половиною міліметра. Я буду з вами пров'язувати кожен рядок цього візерунка. Також кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою, і у відео я додам схему поворотними рядами і схему при в'язанні по колу, якщо хто захоче в'язати шкарпетки або плечові вироби, щоб вони були без шва.
Рапорт візерунка становить чотири петлі, плюс дві петлі симетрії і плюс дві кромкові петлі. І у висоту перший раз ми пров'язуємо шість рядів, а потім сьомий ряд ми починаємо в'язати із третього ряду. І далі будемо візерунок в'язати на чотирьох рядах. Тобто пров'язали перший раз шість рядів, потім сьомий ряд починаємо з третього ряду і в'яжемо третій ряд, четвертий, п'ятий і шостий. І знову починаємо з третього ряду. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Як я вже сказала, що рапорт візерунка становить чотири петлі. Я з вами буду пров'язувати три рапорта, щоб ясніше показати вам цей візерунок, тому самим звичайним способом на спиці я набираю дванадцять петель для трьох рапортів, плюс дві петлі симетрії і плюс дві кромкові петлі. Петлі я набрала. Тепер в'язання повертаю на виворітну сторону, і ми з вами починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, в'яжемо дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, знову дві лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі підготовчого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і в'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, знову дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових і дві петлі виворітних. Це дві петлі симетрії. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Знову в'язання розвертаємо на виворітну сторону і в'яжемо другий ряд. Кромкову петлю знімаємо, Пров'язуємо дві петлі симетрії, це дві лицьові петлі, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві лицьових і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі другого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати петлі третього ряду. На схемі, як ви бачите, у нас є дві зелені полоси. Це немає петель. Ці клітинки обозна... позначують, що це нема петель. І так, в'яжемо третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. І тепер на схемі, там, де немає петлі, де позначено зеленим кольором, у нас іде три рисочки. Тобто я позначила це протяжки. Ось у нас одна протяжка, друга протяжка і третя протяжка. Під цю третю протяжку, ось їх добре видно, одна, друга і третя, під третю протяжку заводимо спицю і витягуємо ниточку на себе. Петельку витягуєте, щоб вона була довга, щоб візерунок вона не стягувала. Далі пров'язуємо дві лицьові петлі, одна лицьова і друга лицьова петля. Знову заводимо праву спицю під третю протяжку. Ось одна протяжка, друга і третя. Під третю протяжку заводимо спицю і витягуємо петлю. Петлю теж витягуйте, щоб вона була длинною. Дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Знову під третю протяжку заводимо спицю. Одна петля, друга і третя. Заводимо під третю протяжку спицю і витягуємо петлю. Дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Знову під третю протяжку заводимо спицю. Одна протяжка, друга і третя. Заводимо спицю і витягуємо петлю.
Дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Знову під третю протяжку заводимо спицю, одна протяжка, друга і третя протяжка. Заводимо спицю і витягуємо петлю. Дві петлі лицьових. Знову під третю протяжку заводимо спицю. Одна протяжка, друга, третя. Заводимо під третю спицю і витягуємо петлю. Дві петлі симетрії пров'язуємо виворітними. Одна виворітна і друга виворітна петля. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі третього ряду. В'язання повернули на виворітну сторону і в'яжемо четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо дві петлі симетрії лицьовими, одна лицьова петля і друга лицьова петля. Тепер у нас є петля, яку ми знімали, не пров'язуючи, тобто ми її витягували. Ось ця петля. Ось ця длинненька петля. Ми її зараз знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка перед роботою знаходиться. Дві петлі виворітні, одна виворітна і друга виворітна петля. Знову у нас іде ця довга петля. Ми її знову знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова. Знову у нас іде довга петля, ми її знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Дві петлі виворітних. Знову довга петля, ми її знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Дві петлі лицьових, знову знімаємо петлю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, знову довгу петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка перед роботою, дві петлі лицьові. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. В'язання повернули на лицьову сторону і в'яжемо п'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Тепер на схемі у нас є жовтий квадратик. Нам потрібно пров'язати чотири петлі разом, тобто довгу петлю, дві лицьових і ще одну довгу петлю. Я заводю праву спицю в першу петлю, в другу, в третю і в четверту петлю.
Захоплюю ниточку і витягую петлю. Петля лишається на правій спиці, я її притримую. Петлі з лівої спиці я не знімаю. Нитка, яка знаходиться на вказівному пальці, я її заводю наперед. Тепер праву спицю заводю з лівого боку в чотири петлі і витягую ниточку. І тепер ці ниточки я підтягую. От у нас утворився такий пров'язаний візерунок. Знову в'яжемо дві виворітні петлі. Праву спицю заводимо в чотири петлі, перша петля, друга, третя і четверта петля. Тепер іззаду я підхоплюю нитку, витягую її через ці чотири петлі, петлі з лівої спиці не знімаю і витягнуту петлю притримую пальцем. Нитка, яка знаходиться на вказівному пальці, я її переносю наперед і тепер праву спицю заводю в чотири петлі і витягую ниточку. Ми пров'язали чотири петлі. Дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Знову правою спицею я заводю в першу петлю, в другу, в третю і в четверту. Підхоплюю ззаду нитку, петлю витягую, петля лишається на правій спиці, я її притримую. Нитка з вказівного пальця, я її переводю наперед. Праву спицю заводю з лівої сторони і пров'язую петлю. Ниточки підтягую. І тепер пров'язую дві петлі симетрії виворітними. Одна виворітна і друга виворітна петля. І кромкову пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали петлі п'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо шостий ряд. Кромкову петлю ми знімаємо, не пров'язуючи, в'яжемо дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова. Дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Дві петлі лицьових і кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі шостого ряду. Тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону. І тепер сьомий ряд ми починаємо в'язати із третього ряду. Тобто в сьомому ряду кромкову петлю ми знімаємо, пров'язуємо дві виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. І тепер дивіться уважно. Ось у нас знову три протяжки. Одна протяжка, друга і третя протяжка. Знову під цю третю протяжку заводимо ниточку, витягуємо петлю, пров'язуємо дві лицьові. Знову ось одна протяжка, друга і третя. Під третю протяжку заводимо спицю, витягуємо довгу петлю. Дві петлі виворітних. Знову під третю протяжку заводимо петлю. Одна, друга і третя протяжка, заводимо ниточку і витягуємо петлю. Дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Знову під третю протяжку заводимо спицю, витягуємо петлю. Дві петлі виворітних. Під третю протяжку заводимо спицю, одна протяжка, друга і третя. Заводимо спицю і витягуємо петлю. Дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Знову під третю протяжку заводимо спицю, одна протяжка, друга, третя, заводимо спицю і витягуємо петлю. Дві петлі симетрії пров'язуємо виворітними, одна виворітна і друга виворітна петля. Кромкову петлю пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали з вами петлі сьомого ряду. Ми їх в'язали як третій ряд. Ну і тепер починаємо в'язати четвертий ряд. Тобто сьомий ряд ми пров'язали як третій, тепер восьмий будемо в'язати як четвертий. В'язання повертаємо.
Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових. Петлю, яку ми витягували, вона була довгою, ми її знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою, дві петлі виворітних. Знову у нас іде довга петля, ми її знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових. Довгу петлю, ось вона у нас, ми її знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою, дві петлі виворітних. Знову у нас довга петля, знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка перед роботою, дві петлі лицьових. Знову у нас довга петля, нитка перед роботою, дві петлі виворітних. Знову знімаємо ось довгу петлю на праву спицю, нитка перед роботою, дві петлі лицьових. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати п'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Чотири петлі нам потрібно пров'язати разом. Я заводю праву спицю в першу петлю, в другу, в третю і в четверту. Тепер іззаду підхоплюю ниточку, витягую петлю, петлі не знімаю з лівої спиці і витягнуту петлю притримую пальцем. Ниточка, яка знаходиться на вказівному пальці, я її переносю наперед. Тепер праву спицю заводю в ці чотири петлі і витягую ниточку. Ниточки підтягуємо. Дві петлі виворітних, чотири петлі пров'язуємо разом, праву спицю заводимо в чотири петлі, одна петля, друга, третя і четверта. Тепер ззаду підхоплюємо нитку, витягуємо петлю. Ця петля лишається на правій спиці, ми її притримуємо, петлі не знімаємо з лівої спиці, ниточку з вказівного пальця переводимо наперед і пров'язуємо лицьовою петлею. Ниточку підтягуємо. Дві петлі виворітних. Знову пров'язуємо чотири петлі разом, витягуємо ниточку, Витягнули петлю, петля лишається на правій спиці, нитку з вказівного пальця переводимо наперед, заводимо спицю в чотири петлі і пров'язуємо лицьовою петлею. Ниточки підтягуємо і пров'язуємо дві петлі симетрії. Одна виворітна і друга виворітна петля. І далі пров'язуємо кромкову петлю. Ми з вами пров'язали петлі п'ятого ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми закінчили з вами в'язати шостий ряд. Якщо моє відео було для вас корисним і візерунок був цікавим, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я бажаю всім мирного неба, наснаги, легких петельок. Я з вами не прощаюся. До скорих зустрічей на моєму каналі. Всім пока!